Між тим, росіяни все ще працюють над так званим меморандумом про припинення вогню. Про це заявили у МЗС країни-агресорки. Заява пролунала на тлі останніх масованих комбінованих ударів Росії по Україні. У відомстві зазначили, щойно меморандум підготують, його відразу передадуть до Києва. І додали, що розраховують на відповідні дії з боку України. Ну і Росія на пропозицію України про перемир'я відповідає ракетами. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ. Зазначили, що наша держава готова до припинення вогню хоч від завтра.
Я скажу про позицію України. Наша країна готова припинити вогонь навіть завтра. Повторю, ми готові. М'яч на російській стороні. Вони мають сказати так, але їх відповідь – це посилення ракетного терору. Ми пропонуємо мир, а вони відповідають ракетами. З іншого боку, проблем немає. Ми готові до 30, 60, 90-денного укладення перемир'я. Скільки завгодно. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
З нами на прямому зв'язку політолог Петро Олещук. Пане Олещук, вітаю вас.
Доброї ночі.
Чи погоджуєтесь ви із думкою Андрія Сибіги про те, що ось ці повітряні атаки – це відповідь Росії на українські пропозиції перемир'я? Чи що це за сигнали? Ну, бо ж не дарма після місячної перерви, попередня така ракетна атака була 24 квітня, пауза, а потім росіяни буквально 3 дні кошмарили Україну комбінованими ракетними атаками. Це вони на що намагаються показати?
Ну, ви знаєте, я думаю, ми занадто багато приділяємо уваги раціоналізації відповідних терористичних кроків. Загальна логіка, вона незмінна. Вона незмінна, в принципі, від початку повномасштабної війни. Терор громадян, мирного населення з метою впливу на суспільну думку в Україні, аби відповідним чином нав'язувати цій суспільній думці вигідні росіянам тези чи тези, які вони вважають для себе вигідними. І, в принципі, вони діють як типові терористи. Тобто залякування, тиск через залякування, через терор, через вбивство і, відповідно, спроба досягнути таким чином своїх політичних цілей. Чи є це відповіддю на відповідний тиск на Росію з точки зору припинення вогню? Можливо, можливо. Можливо, знову ж таки, це така собі маньяцька відповідь на всі ті вимоги, які раніше звучали до росіян, які оформлені були, зокрема, в березні на саміті Україна-Сполучені Штати, потім підтверджені на саміті лідерів України, Європи, от, де, зокрема, так само було повторено вимогу щодо 30-денного припинення вогню. У відповідь на це росіяни просто відповіли в такий спосіб. Тобто вони начебто формально не відмовляються, вони пропонують якісь переговори, потім присилають на ці переговори незрозумілих людей, які там зачитують якісь незрозумілі ультиматуми. Фактично тягнуть час і в такій знущальній формі відповідають на всі ці миротворчі пропозиції Заходу. Ну, тому так, знаєте, ну це така просто, це такий своєрідний гумор маньяка, гумор терориста, як він, мабуть, собі це все уявляє. От, але загалом це та сама терористична логіка, якій вони слідують уже дуже і дуже давно.
Так а хто головний адресат? Ми чи все-таки Трамп?
Ну, стосовно тероризму, звичайно, головний адресат українці. А потім, коли вони намагаються відповідним чином це все замилити, це вже Трамп. Тобто, от ми, наприклад, я думаю, всі українці, ну так або інакше, м'яко кажучи, були здивовані останніми заявами Путіна і Лаврова, там Путіна про те, що їх примусили начебто розпочати війну проти України. А Лавров потім додав, що вони обстрілюють Україну в якості самооборони. Ну, це ж повна дурня, яка не відповідає дійсності. Цікаво, хто їх примушував у 22-му році розпочинати війну і від кого вони в 22-му році оборонялися. Але очевидно, що адресатом цих заяв є Трамп, тобто вони з одного боку займаються тероризмом, а потім от демонстративно від нього дистанціюються. Мовляв, це не ми, ми ніякого стосунку до цього не маємо, і т.д. і т.п. От. Ну, тобто вони продовжують займатися цими всіма маніпулятивними схемами. Зрозуміло, що тероризм в першу чергу спрямований на громадян України. Вони вважають досі, що шляхом залякування і терору вони можуть досягнути своїх політичних цілей.
Ну, це цікавий цинізм, тому що вони там тепер розповідають, що Радянський Союз насправді не розвалився, тому, мовляв, події в Україні – це внутрішнє питання. Ну, внутрішнє питання бомбити своїх же людей.
Я коли це все чую, у мене до них виникає одне питання. Якщо Радянський Союз не розвалився, хто зараз на даний момент лідер цього самого Радянського Союзу? І хай вони мені його покажуть.
Ну, вони, напевно, вірять в свого лідера.
Ну, він лідер тоді, якщо Радянський Союз не розвалився, він лідер Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. А хто лідер Радянського Союзу?
Ну, за такою логікою і Російська імперія не розвалилася.
Ну, Ну, а хто тоді очолює Російську імперію? Оцей товстий клоун, якого вони показують в якості наслідника престола, чи хто? От він тепер у них цар. А хто тоді генсек, генеральний секретар Комуністичної партії СРСР? Ну, коротше кажучи, цей весь ідіотизм і клоунада, він розрахований просто на те, щоб створювати якісь інформаційні приводи і заповнювати інформаційний простір в розрахунку, очевидно, на людей, які не дуже, в принципі, заглиблені в історію, ну, коротше кажучи, на переважно західних політиків, які особливо всі ці тонкощі не вдумуються і особливо в них не заглиблюються. Що, мовляв, це там якісь наші внутрішні справи, а там це все, знову ж таки, не розвалилося, а ми тут маємо якісь права на цій території і тому подібне. При цьому вони упускають один простий факт. Перша республіка, яка вийшла із складу СРСР, це була Росія.
Та, не Україна розвалила СРСР, хоча вони там люблять говорити.
Не Україна, ні.
Та. Ну, але дивіться, вони це працюють на Захід, і це знаходить там відгук і вдячних глядачів. Ну, але, можливо, щось міняється, бо, от, наприклад, президент Франції Еммануель Макрон вважає, що Трамп уже зрозумів, що всі обіцянки Путіна про мир – це брехня. За словами Макрона, американський лідер більше не вірить господарю Кремля, адже той постійно його обманював. Давайте подивимось цитату.
Те, що відбувається в Україні, є неприйнятним і вкрай серйозним. Не можна заявляти про готовність до переговорів і водночас бомбити. Така подвійна риторика демонструє нещирість будь-яких заяв про діалог. Еммануель Макрон, президент Франції.
Ну і тепер же ж Трамп написав у своїй соцмережі, що Росія грається з вогнем, і якби не він, то в Росії би вже були проблеми. Ну, тобто, фактично, американський президент зізнається в тому, що він рятує Росію. Це, на вашу думку, якийсь злам зараз у його свідомості? Чи сьогодні заявляє одне, а завтра повернеться до тих заяв, що Україна сама винна?
Ну, як показує практика, Трамп може змінювати свої заяви неодноразово. Тому я би тут з висновками не поспішав, хоча тут, до речі, Russia Today, російські пропагандисти, вони опублікували цю заяву Трампа і зробили такий допис, такий достатньо знущального характеру, що, мовляв, до ранку, поки Трамп не змінить свою позицію. Тобто вони вже достатньо демонстративно, показово в цій ситуації з нього знущаються, як і, наприклад, один із очільників російської РНБО, екс-президент Росії Дмитрій Медведєв, який там почав відповідь на це погрожувати Трампу Третьою світовою війною. Так що вони, в принципі, це все чують, вони це все бачать, я маю на увазі російські керівники. Я не знаю, що там думає Трамп, тому що він все ж таки не найпослідовніший політик сучасного світу, але Я бачу достатньо координовану позицію з боку багатьох конгресменів Сполучених Штатів, як із Палати представників, так і з Сенату. Ряд сенаторів, включно з Ліндсі Гремом, останнім часом опублікували позицію, смисл якої полягає в тому, що Росія демонструє повну незацікавленість у припиненні вогню, Росія хоче продовжувати війну, і це вимагає реакції з боку Сполучених Штатів. Таких дописів останнім часом було дуже і дуже багато. Ліндсі Грем до того ж опублікував власну статтю в, здається, Washington Post, де знову ж таки повторив, що Україна не повинна стати для адміністрації Трампа тим, чим став Афганістан для адміністрації Байдена. Ну і там, в принципі, достатньо такий прозорий заклик щодо того, що Росія має бути зупинена. Очевидно, що подібний шквал заяв з боку конгресменів, причому конгресменів не лише демократів, але й республіканців, я б навіть сказав, переважно республіканців, це те, що, очевидно, Трамп не може ігнорувати, він на це відповідним чином реагує, поки що заявами. Заяву він вміє робити, ми це знаємо, причому часто протилежні, але, мабуть, уже момент настав, коли на місце заяв повинні приходити якісь дії. Тому що об'єктивно ми бачимо, що заяви достатньо серйозно росіяни не сприймають. Вони до багатьох моментів звикли, вони чекають на дії. І Трамп цілком може їм ці дії забезпечити, щоб вони нарешті почали сприймати президента Сполучених Штатів достатньо серйозно, а не як об'єкт для власного максимально несмішного глузування.
Може, але чи хоче? Тому що ми бачимо Трампа, який каже, що треба провести перемовини, зустрітися в Туреччині, треба перемир'я, безумовне перемир'я. Потім каже, що та й не йшлося там про безумовне перемир'я, просто про перемир'я. І от тепер друг Владімір поговорили, він, можливо, і мав право почати війну проти України. Тобто, ну, ми весь час бачимо заяви, яка суперечить одне одній. Wall Street Journal пише, що цього тижня можуть бути запроваджені санкції проти Росії. Ви взагалі вірите в те, що це може статися?
Ну, я, чесно кажучи, оскільки я поки що жодних відповідних кроків з боку адміністрації Трампа не зустрічав, я достатньо скептично ставлюся до відповідних заяв. Поки, як то кажуть, із фактами не зустрінусь, я своєї позиції в цій ситуації не зміню, тому що очевидно, що для Трампа справді суто психологічно важко переступити через цю межу, пов'язану із провадженням якихось санкцій проти Путіна, з яким він сподівався, мабуть, справді перезавантажити відносини. Але той, очевидно, ці відносини перезавантажувати якраз і максимально чітко, недвозначно і прозоро. Тому Трамп насправді опинився в такій достатньо тупіковій ситуації. Він не хоче санкцій проти Путіна, він хоче з Путіним дружити, Путін з ним дружити не хоче. І це демонструє, і на цьому постійно акцентують увагу американські політики. І очевидно, що подібних акцентів ставатиме з часом все більше. Очевидно, що найближчим часом сенатори планують розглянути законопроект щодо достатньо серйозних санкцій проти Росії. І якщо в такій ситуації американські сенатори підуть поперед Трампа, ну це, очевидно, буде демонстрацією падіння його авторитету. Він це прекрасно розуміє. Тому, з одного боку, логічніше було б очолити цей процес самостійно в контексті впровадження санкцій, а з іншого боку, впроваджувати їх не хочеться. І не хочеться визнавати, що твоя політика пов'язана із тим, що ти постійно хвалив диктатора і вбивцю, вона виявилася недостатньо ефективною. Тому як буде в цій ситуації реагувати Трамп, я не знаю. Можливо, буде і далі тягнути час, можливо, буде робити якісь суперечливі заяви, можливо, нарешті вирішить щось продемонструвати. Я цього не знаю, я не можу якимось чином прогнозувати дії Трампа, це навряд чи хтось взагалі у світі може робити, але те, що у Трампа все менше можливостей для маневру, це факт. І Трамп, він, в принципі, демонструє повне ігнорування думок політиків за межами Сполучених Штатів. Вони реально йому абсолютно не цікаві, що думають політики, громадяни інших держав, навіть союзницьких до Сполучених Штатів. Але Трампу, він це теж неодноразово демонструє, йому абсолютно не байдуже, що про нього думають американці, американські політики, американські громадяни, наскільки вони сприймають його сильним, впливовим. І те, що відповідний рух за санкції почався в Конгресі, це той факт, як я вже сказав, який Трамп, очевидно, ігнорувати не зможе, і якось він на нього буде відповідати.
Ну і так само він хвилюється за свою історичну Він так само хвилюється за свою історичну спадщину.
Як він на нього буде відповідати, ми не знаємо.
От це те, що може зіграти на нашу користь. Петре, спасибі вам. Петро Олещук, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Далі коротка.